Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я запрошую вас приєднатися до пошиття такого чудового весняного декору. В нашому клубі сільської самодіяльності, як мене назвали, сьогодні буду розповідати про те, як зробити таку чудову весняну курочку декоративну. О, це в мене курочка, якщо хтось ще не зрозумів. О, тут в неї хвостик, тут в неї клювик, тут в неї гребінець, очка, все, що треба, все є. Я покажу, як робила цю курочку я. Розповім, з чого я її робила, що мені знадобилося для того, щоб її робити. Але хочу зазначити, що ви можете робити її не з вишивкою, не з якимось там додатковими декорами. Ви можете зробити її з простої тканини, можна робити з якоїсь твідової тканини, можна робити з котонової тканини, з бавовни. Дуже класно підійдуть тканини для печворку. Я вам кілька фоточок зараз вставлю з Пінтереста, що особисто мене й надихнуло зробити таку курочку. От, я вам покажу на відео, як це зробити. В мене нема швейної машинки, ця курочка зроблена 100% вручну. І якщо у вас теж нема швейної машинки, це не стане вам на заваді для того, щоб зробити цю курочку. Зауважу, що цей хвостик – це моє доповнення. Якщо ви будете робити з якоїсь кольорової тканини, наприклад, в полосочку або в крапочку, в квіточку, там, що у вас є, ви можете замість цього вставити хвостик. Ви можете зробити або з якогось шпагатика, або з стрічечки. Це просто на вашу уяву. От, я зробила таку вишиту курочку. От, я зараз вам її покажу детально, як я що тут навишивала, і покажу, в мене є друга заготовка, з якою ми будемо курочку робити разом з вами. Це в мене тканина, яку я придбала українську у Іванки, тканина українського виробництва. Вона, здається, там трішки з додаванням синтетики, але виглядає вона як льон. Заявлена вона як рівномірна, але я вирішила, що я на ній буду практикувати всякі різні шовчики. От, не стільки хрестик, скільки шовчики. Якщо вам подобається, ви можете зробити тут вишивку хрестиком. Я покажу як. От, я тут робила, бачите, різні шовчики, вишила тут весняні квіточки. О, тут є тюльпани, тут є з фрузликів є гіацинти, є маленькі крокуси. О, дуже такий класний нарцисик в мене вийшов. От, отак от в мене виглядає ця курочка готова. Значить, що вам знадобиться для того, щоб зробити цю курочку? Вам знадобиться клаптик тканини.
Якщо ви берете тканину просто, ну, будь-яку кольорову, ви можете або два квадратики вирізати, або взяти один квадратик. Значить, яка тут довжина, ширина? В мене по ширині тут 13 см, сюди 26. Ну, десь так 13-12 см беріть. Менше можна, але, ну, курочка буде дуже маленька, не така показна. Можна брати велику, можна взагалі зробити подушку. Якщо ви будете робити подушку, то вам краще брати якусь більш цупку тканину, або проклеювати, підкрахмалювати, там вже дивіться. От, я буду казати, ну, за такі середнього розміру курочки, які можна для декора десь розмістити. Якщо ви будете робити цю курочку з вишивкою, ви хочете отримати отаке. Тут в мене трішки, я промазала з пропорціями, в мене тут зависоко було вишито. На цій другій заготовці я вже виправила цю похибку. От, як розміщувати вишивку? Ви берете отакий шматочок, тобто тут два квадратики. Ви складаєте його навпіл, дивитесь, у вас є квадратик. І ви цей квадратик просто так по діагоналі складаєте. Ну і можете там собі або намітити, або просто так загнути, щоб у вас була, ну, ви знали, де у вас діагональ. О, все. І по цій діагоналі ви вишиваєте. Можете зробити вишивку отак от шовчиками, як зробила я. Це дуже, ну, в принципі, це досить швидко. Якщо ви любите шовчики, це буде вам нагода попрактикувати шовчики. От, якщо ви шовчиками не вишиваєте, можете зробити, ну, наприклад, якийсь маленький бордюрчик якийсь підібрати, який можна вишити хрестиком, наприклад. От, або надпис якийсь зробити. Бачите, шовчики тут найпростіші. Тут французькі вузлики трішки, трішки стібочки. От, і просто отак от стібочки зеленою ниточкою я зробила, які роблять нам ну, до квіточок травичку. І оце от, це буде хвостик. От. Як зшивати курочку? Складаєте. От, і отут от у вас буде голова курочки. Що вам ще буде треба, окрім цього клаптика? Окрім цього клаптика, вам треба буде отакі маленькі відрізочки фетру. От, я їх взяла з того, що в мене було. Якщо у вас ну, якихось відрізочків фетру в хозяйстві нема, можете замінити це стрічечкою або зробити ну, маленьку таку штучку з, ну, тієї ж тканини або з тієї тканини, яка у вас є. Просто з фетру буде простіше. Значить, як це робиться? Вам треба буде вкласти отут всередину ці штуки. Ви вкладаєте оцей клювик, я отак, ну, трикутничок згибаю навпіл. От, і в мене якби виходить клювик, я його вкладаю сюди. От. Ну, от так от. Так от, так.
От. Клювик, щоб коли ми вивертаємо, цей згінчик був ну, якби до цього кута, наверх, отак. А це в нас буде гребінець. Гребінець ми вкладаємо ось сюди. Ну, десь на одному рівні, отак от просто їх тут вклали. Все. Нічого зайвого, нічого більше. Вклали, приклали. Можемо зафіксувати кліпсочкою, можемо, я вам раджу намітати. Я беру просто ниточку і починаючи отак от з куточка, просто десь на відстані, ну, десь 0,8, ну, я тут на шов закладала сантиметр, от, але щоб не перекривати шов, ну, це для тих, хто шиє, буде не проблема взагалі це все зшити. Якщо є машинка швейна, це у вас взагалі займе, ну, хвилин 10. Ви можете таких курочок нашити на подарунки, наприклад. Буде дуже класно. Якщо у вас є якась класна, цікава тканинка, сюди гарно підійдуть якісь або дрібні квіткові малюнки, тканинки, або якийсь горошок, клітинка дуже класно буде виглядати. От. Так, наміточку зробили. Це мені наміточка треба була, щоб цей фетрик не посунувся, поки я буду зшивати. От, в цей бік зробила наміточку і в цей бік зроблю наміточку. От, просто швидко і взагалі без усяких проблем. Це буде дуже класна поробка, якщо ви будете робити з дітьми. Якщо у вас ваші дітки, ну, взагалі люблять щось робити руками, запропонуйте їм зробити таких курочок. І це, до речі, класна ідея для якихось шкільних там ярмарків, такого всього. Я знаю, що в школі таке часто просять щось зробити. От, якщо у вас є якісь клаптики, клаптики дуже... До речі, я бачила також на Пінтересті, що це роблять з попліну, з плотної такої цупкої тканини, з якої шиють постільну білизну. Ну, в принципі, мені навіть до сюди не треба доходити. Отак от. Мені головне було намітити, щоб трималися тут клювик і гребінець. Так, я вас на хвилинку відлучуся, це зашию і повернуся до вас вже з зашитим цим куточком. Будемо дивитися, що ж нам робити далі, як нам збирати нашу курочку.
Я зашила дві сторони. Тут у нас закладений клювик і гребінець. І тепер треба зробити фокус, який сформує нам курочку. Беремо і складаємо отак от, серединку до серединки, до шовчика. І у нас формується отака от куточок. От. І тепер нам треба зашити отут і отут. От. І коли ми це зашиємо, можна вивертати курочку. Давайте я зашию це, ну, покажу, як я починаю зашивати, потім за кадром зашию і повернуся до вас вже з вивернутою курочкою. О, до речі, покажу вам шовчик, який можна робити, який можна зашивати, він не гірший за строчку. Можна зашивати чимось типу бекстіча, а можна зашивати отак от, робите стібочки в одну сторону, отак от, а потім по своїх же слідах в ці стібочки повертаєтесь. І у вас буде такий шовчик з одної сторони і такий самий шовчик з іншої сторони. Він, здається, якось називається англійською, але я зараз не пам'ятаю. Ну, це шовчик передголка, просто пройдений два рази. Повернуся до вас з вивернутою курочкою. Все, курочка в мене зшита і вивернута. Як ви можете бачити, тут в неї трішки нижче розміщено цей малюнок. Я думаю, що це непогано, що він так змістився. Тож звертайте увагу на діагональ. Зараз я беру олівець і отак от обережненько вивертаю кутики, щоб курочка в нас виглядала повністю вивернутою. Отак от олівцем, просто поправляємо кутики. Можна, якщо у вас немає олівця, можна взяти якусь паличку. Ну, я думаю, що олівці у нас у всіх є. Просто дивіться, якщо у вас олівець гостро наточений, щоб він не проткнув тканинку. От отак от розгорнули куточки, шви в куточках виправили. Отак. Ото, що вона трішки пом'ялася, це нічого страшного, бо коли ми будемо її набивати наповнювачем, вона у нас нормально розправиться, буде така, як ця. Так, дивіться, що далі. Так, забула сказати, ну, про хвостик я сказала, якщо ви хочете додати хвостик, то його треба, ну, додавати з тої сторони, де гребінець. Якщо ви хочете зробити курочок з ніжками, я зараз вставлю картинку, що я маю на увазі, щоб вони у вас сиділи на краю полички, то вам на цьому етапі, коли ви зшивали отут, також всередину треба було б вкласти шнурочки і з якоюсь там потім зав'язати на них якусь вузлик або прикріпити намистинку. Якщо у вас курочка такого типу, як у мене, то вам цього шнурочка не треба. Я зараз її наб'ю. От. Мені залишилося її набити, пришити їй очка І я повернуся до вас, ми з вами її разом зашиємо і приробимо їй такий кокетливий хвостик. Курочку я набила. Кілька слів про наповнення. Я заповнювала її синтепоном, в мене були такі залишки меблевого синтепону. Я можу вам порадити, якщо ви будете саме купувати, то купувати не синтепон, а силіконовий наповнювач або холофайбер. Отакі об'єми краще заповнювати саме ним. Які нюанси? В кутиках дивіться, щоб у вас гарно було доходив наповнювач, особливо от в цих місцях, в лапках, крильцях. От, якщо ви будете робити такий пришивний хвостик, то в цьому місці вам навпаки треба, щоб не було дуже багато наповнення, бо ми йому зараз будемо пришивати. Ну, в мене така модель. Якщо ви не будете пришивати цей хвостик, то вам треба буде набивати так, щоб було наповнення до самого краю. От, і ще що хочу сказати, якщо ви хочете, щоб ваша курочка сиділа на поличці і вона була така більш, ну, якби не перегорталася, <laughs> от, була така, сиділа сама собою, то вам треба буде сюди закласти або камінчик, або, можливо, у вас є наповнювач, або ви можете придбати без проблем наповнювач скляний, гранули такі, або є такі ще декоративні, такі вони як камінчики такі скляні теж. От, можна сюди всередину покласти. Якщо цього нема, просто беріть якийсь морський камінчик, і цього буде достатньо, і вона буде сидіти. От. Якщо у вас, ну, вона така просто буде десь для декору використовуватися, або це буде якась маленька курочка, цього, ну, можна не робити. Отже, наповнення я зробила. Зараз я зашию цю дірочку, яка в нас лишилася. Бачите, цю дірочку можна лишати трішки більшою, але просто лишати і зашивати я вам не раджу, бо кутики туди будуть негарні. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас були гарні кутики, хоча б трішечки отут зашийте. Можна більшу дірочку лишити, ніж у мене, вам тоді буде простіше буде заповнювати. От, але це нічого, в принципі, воно і так нормально буде. Тобто, от зсередини закріпляємо ниточку, підхоплюємо. Я бачила взагалі варіанти, де просто тут поверх зашивається. Якщо ви будете зашивати на машинці, то, можливо, вам цей варіант теж підійде. В мене... Але машинкою я б сюди не підлізла. От, просто берете з одного боку, зсередини якби підхопили, і з іншого викололи. Отак от раз. І зашиваєте.
На всю курочку, якщо ви шиєте на машинці, ну, піде хвилин 10 разом з вирізанням, якщо ви там не вишиваєте. Якщо у вас машинки нема, ну, вручну, ну, десь півгодинки можна буде зшити цю курочку. А, до речі, якщо ви хочете, то всередину можна покласти або каву, ароматизувати курочку, от, або якісь ну, лаванду, наприклад, духмяні трави. От, і тоді на курочки можна вишити тематичну там, лаванду або каву, якщо хочете. <laughs> От. До речі, цю курочку можна, це саме я її зробила весняною, з весняними квітами, бо мені треба було саме для весняного декору ці курочки. А її можна робити будь-яку, наприклад, вишити на ній полуницю. От, і у вас буде літня курочка. Вишити на ній якісь, ну, підібрати якусь тканинку, вишити листочки і там грибочки, щось таке, у вас буде осіння курочка. Тобто тут фантазія на ваш смак, до якого саме декору вам потрібна ця курочка. Значить, закріпляємо тут ниточку, отак, вколюємо сюди, ой, вколюємо всередину, як ховати хвостик. Отак, раз, вкололи, сюди витягли, трішечки так під корінь так підрізали, раз, і воно туди сховалося всередину. Все. Отак виглядає моя курочка. Зараз я пришию їй хвостик, і курочка готова. От. Поки я шукала на Пінтересті вам зразки курочок, я там подивилася ще на кілька моделей. Вони трошки відрізняються. Вони трошки відрізняються самою формою пошиву. От. І я так думаю, що, можливо, я і їх пошию, якщо в мене буде час цього року. От. А якщо не буде, то пошиємо в наступному році. Буде у нас традиція з курочками. Так, хвостик, хвостик. Так, загинаємо, дивимося, щоб нашу квіточку було гарно видно. От бачите, тут трішки більше наповнювача, ніж треба, тому треба отак буде притримати. Отак, раз. Захопили, підшили. Отак. Тут хвостик потім я підріжу. Захопили. От. Можна для цього використовувати льняні тканини, дуже гарно воно буде виглядати. Якщо, наприклад, ви зробите вишивку якоюсь однотонною ниткою. Ну, наприклад, я зараз фантазую, якщо у вас, ну, така темна якась льняна тканина, і ви на ній вишите, наприклад, блакитною ниточкою, це все буде дуже гарно. Якийсь орнамент можна вишити такий, ну, якщо ви хрестиком будете вишивати на рівномірці. Чим це гарно, що тут можна використовувати будь-які тканини і навіть самі якісь дешеві, ну, на яких не можна вишивати хрестиком. Наприклад, ви купили якусь рівномірку, вона вам під хрестик не зайшла, і ви шукаєте, куди б її прилаштувати. Отака курочка з неї вийде дуже чудова. Все. Моя парочка готова. Отакі в мене будуть курочки. Я не знаю, це мама і дочка, мабуть. Вона одна вийшла трішки вища. От. Дякую вам, хто подивився це відео. Сподіваюсь, вам воно знадобиться, стане у нагоді. Ви зробите собі таких гарних курочок. От, якщо зробите, ну, викладайте в Інстаграм, можете мене відмітити на сторіс, я подивлюся, які курочки вийдуть у вас. От, і запрошую підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я тут час від часу викладаю різні такі душевні майстер-класи. Вони в мене не дуже, можливо, там професійно зняті, але я намагаюся підбирати щось цікаве, от, щоб було нескладно зробити і радувало глаз. До зустрічі на моєму каналі. Дякую вам всім за перегляд.